Добрий день, дорогі учні та учениці! З вами Тетяна Іванюк на уроці геометрії для 8 класу. Кілька уроків поспіль ми вивчали площі фігур, ознайомилися з їхніми властивостями, відкрили для себе нові формули площ, користуючись якими можна легко розв'язати ті чи інші задачі не лише математичного змісту, але й такі, що допомагають у вирішенні конкретних життєвих питань. Отож сьогодні ми розглянемо окремі задачі практичного змісту на застосування формул площ фігур. У молодших класах ми часто послуговувалися площею прямокутника, коли множили два числа між собою. Наприклад, на екрані яблуко подано як прямокутник із вимірами 4 та 6, або їх було зручніше рахувати. Також є різні варіанти подання цього добутку, як от 2 на 4 та на 3. Властивості множення також ілюструють за допомогою площ. Скажімо, добуток 18 на 5 можна представити як 15 помножити на 5 додати 3, помножене на 5, або 20 помножити на 5 та відняти добуток 5 і 2. Поняття площі ми використовували на уроках алгебри, коли вивчали формули скороченого множення. Квадрат суми двочлена А та Б ми представляли як плоский квадрат зі стороною А плюс Б. Площа квадрата зі стороною А плюс Б дорівнює сумі площ квадрата зі стороною А, площі квадрата зі стороною Б і двох площ прямокутників із сторонами А і Б. У восьмому класі ми вивчили теорему Піфагора. Існує близько 100 доведень цієї фундаментальної теореми. Одне із найперших ґрунтувалося на дослідженні площ фігур. Тобто площа квадрата, побудованого на гіпотенузі, дорівнює сумі площ квадратів, побудованих на катетах. Ілюстрація дає нам змогу пересвідчитися в істинності твердження, коли підрахуємо клітинки у синьому, червоному і зеленому квадратах, зокрема для прямокутного трикутника зі сторонами 3, 4 та 5. Перейдімо до задач. Задача 1. На клумбі прямокутної форми шириною 8 метрів висадили квіти жовтого та блакитного кольорів. Довжину клумби АД розділили на 4 нерівні відрізки АК довжиною 1 метр, КЛ 4 метри, ЛМ 6 метрів, МД 2 метри, які слугують відповідно основами трикутників АЕК, КПЛ, ЛФМ, МНД.
Висота кожного трикутника, проведена до цих основ, дорівнює ширині клумби 8 метрів. Знайдіть площу клумби, на якій висаджено квіти жовтого кольору у квадратних метрах. Розв'язання. Зобразімо клумбу як прямокутник із частинами, що мають форму трикутників. Для зручності позначаємо їх жовтим кольором. Оскільки дві вершини кожного трикутника лежать на одній стороні прямокутника, а третя вершина кожного трикутника належить протилежній стороні, то всі чотири трикутники жовтого кольору мають одну висоту h. Квіти висаджено суцільно по стороні АД, тобто сума основ чотирьох трикутників АК, КЛ, ЛМ, МД дорівнює довжині прямокутника, тобто АД дорівнює 1, додати 4, додати 6 та додати 2, що дорівнює 13 метрів. Площа усієї ділянки 8 помножити на 13, що дорівнює 104 метри квадратні. Отож, площа чотирьох клумб трикутної форми жовтого кольору дорівнює 1 друга h помножити на суму АК плюс КЛ додати ЛМ плюс МД, що дорівнює половині добутку 13 і 8, що дорівнює 104 метри квадратні, та поділити на 2. Одержуємо 52 метри квадратні. Оскільки всі трикутники блакитного кольору аналогічно мають висоту 8 метрів, а також сума їхніх основ становить 13 метрів, тоді площа, засаджена квітами блакитного кольору, вдвічі менша за площу ділянки та становить також 52 квадратні метри. Відповідь – 52 метри квадратні. Висновок. Якщо довжина сторони одного з трикутників дорівнює довжині сторони другого трикутника та висоти, проведені до цих сторін, рівні, то трикутники рівновеликі. Тобто трикутники матимуть рівні площі незалежно від їхнього виду, але за умови рівності двох сторін та двох висот, що проведені до цих сторін. Задача 2. Дано два паралелограми ABCD та APQR з точкою P на стороні BC та точкою D на стороні RQ. Якщо площа паралелограма ABCD дорівнює 18, то чому дорівнює площа паралелограма APQR? Розв'язання. Точка Б належить BC. Якщо точка П збігається з точкою Б або точка Д збігається з точкою Р, то паралелограм ABCD суміститься з паралелограмом APQR і площі паралелограмів будуть рівними. Тобто площа ABCD дорівнюватиме площі APQR, а саме 18.
Нехай точка П належить відрізку BC та точка D належить РQ. Проводимо ПД. Розгляньмо трикутник АПД. Отримуємо задачу, аналогічну до розв'язаної задачі номер 1. З доведеного площа трикутника АПД дорівнює половині площі паралелограма АБЦД або половині площі паралелограма АПКР. Тобто площа паралелограма АПКР дорівнює площі паралелограма АБЦД та дорівнює 18. Розгляньмо задачу, яку запропонували для розв'язання в одній із сертифікаційних робіт зовнішнього незалежного оцінювання з математики. Тож задача 3. На рисунку зображено поверхню повітряного змія, що складається з двох рівних прямокутних трикутників АМБ і СНБ та ромба АБЦД. Точки А і С належать відрізкам ДМ і ДН відповідно. Гострий кут ромба дорівнює 60 градусів. БД дорівнює 2 метри. Визначте площу поверхні чотирикутника МБНД цього змія, якщо всі його елементи лежать в одній площині. Розв'язання. Поверхня повітряного змія складається з двох рівних прямокутних трикутників АМБ і СНБ та ромба АБЦД. Площа чотирикутника МБНД дорівнює сумі площ прямокутних трикутників АМБ й СНБ та площі ромба АБЦД. Оскільки трикутники АМБ й СНБ рівні, то їхні площі рівні. Для спрощення розв'язання виконуємо певні перетворення, а саме переміщуємо трикутник АМБ до суміщення зі стороною АД. Утворився чотирикутник ДМ1БН. У ньому АБ дорівнює ДА, БН перпендикуляр до ДН, М1Д перпендикуляр до М1Б. ДЦ додати СН дорівнює АБ плюс АМ1. Оскільки СН дорівнює АМ1, АБ дорівнює ДЦ як сторони ромба, то ДН дорівнює М1Б. М1Д дорівнює НБ як відповідні сторони рівних прямокутних трикутників АМ1Д і СНБ. Отже, ДМ1БН прямокутник. Трикутник БНД прямокутний. Оскільки БД діагональ ромба АБЦД, то кут БДЦ дорівнює 60 градусів поділити на 2, що дорівнює 30 градусів. Діагоналі ромба є бісектрисами його кутів.
Тоді у прямокутному трикутнику BND сторона BN дорівнює половині гіпотенузи BD та дорівнює 1 метр. За теоремою Піфагора для трикутника BND BD у квадраті дорівнює BN у квадраті додати ND у квадраті. Звідси ND дорівнює кореню квадратному з різниці квадратів довжин сторін BD та NB, що дорівнює кореню квадратному з 2 у квадраті мінус 1 у квадраті, що дорівнює кореню з 3. Площа прямокутника DM1BN дорівнює DN помножити на NB, що дорівнює корінь з 3 помножити на 1, що дорівнює корінь квадратний із 3. Площа чотирикутника DM1BN дорівнює кореню з 3 метрів квадратних. Відповідь. Площа чотирикутника DMBN дорівнює корінь із 3 метрів квадратних. Сьогодні на уроці ми розв'язали задачі на застосування формул для знаходження площ чотирикутників, використали нестандартні підходи до розв'язування окремих завдань та розширили наші знання про поняття площі. Дякую за увагу! До нової зустрічі! Хай вам щастить!